Так, увага, увага, дід появився. Ой, хоч би не впасти з цього. Так, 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 ще й кричить там, відкривай. Кицька теж кричить де своїм голосом. Діда почула, да? Почула діда. Хто там є? Ого. Ого-го. Дід хоче вірватися прямо. Ну. Ха-ха-ха-ха-ха. Поїхав дід. А тепер треба все закрити. І так, як було, зробити. О, це мені.
Усе тобі.
Усе мені.
Да.
А й оце мені все.
І це тобі ти сереш більше, як той.
Ой, як мені хорошо. Як же ж мені хорошо, а?
Я не співаю тут бумагу привозять.
Да, дід. Носи, дід, молодець. Спічки приніс. Тож виніс у мене всі спічки втіхаря. Та кицька, чого ти валаєш? Ага, щас. Все, дід?
Все, значить. Ти їй гроші давала чи що там?
А що це одна тільки бутилка води, да?
Да. Я ж не самосвал.
Ох і дід, не хоче багато тягати. Так, ну все тоді. Ідемо далі, да?
Вода в крані воно.
У крані вода біжить, та хай біжить, то, то дуже хорошо, якщо в кранах у нас біжить вода.
Да.
Та ще й чиста, питьова. Яке це щастя для людей, га? Не задумуватися за воду. Біжить чиста питьова вода. Ох, надо цінити. Надо дуже це цінити. В наш час особливо. Так, ну йдемо далі. Дід, що робить, га? Привіз урожай із поля. Такі бурячки гарненькі. Ох, хвостики в них мишині. Такі.
Да, буде бабу зимою кормити.
Я їх ще до зими поїм.
Да?
А ти хвостики тільки тобі остануться, оті мишачі. Диви, а ті які великі ще виросли. Де це вони такі великі виросли? Я їх не бачила. Я дивилась, маленькі всі були.
Нічого себе. Ходила, ходила і не дивись.
Да, я їх всі рвала, на борщ собирала. А вони, диви, які, ох, які гарні. От як би їх зберегти.
Ну, а на тому городі отакі десь будуть.
То хороші.
Десь отакі, отак.
О, то це хороші, а то вже великі занадто якісь.
А я великі ті в другу сітку повкидаю.
Та може, що там у погрібі на столі їх положить прямо. Е, То їх, то їх не варить, то їх розрізать пополам.
І половину можна на борщ, половину на другий раз. Глянь, які буряки вродили, а?
Ох, та ти що,
Де вони взялися такі? А які ж вони всередині красивенні.
бурячище. То що, роз...
І як вони називаються, як я їх садила, ніхто не пам'ятає. Ну, надо ж таке, га. Як щось хороше, як щось хороше, ніхто не знає.
розрізать тобі?
Як я не запомню, то й дідові воно нафіг нужне, да?
Мишачий хвіст. Та ж.
Та ото ж мишачий хвіст, а які я брала. Господи, Боже мой, що ж я садила? Такі гарні виросли у суху погоду, а вони воно їх по, по стільки ото таких буряків. По два чи по три кілограми, мабуть, ото великі такі. Величезні. А воно більше подивишся.
Ох, ну.
Ох, і здорові. Як же ж вони називаються? Я їх оброблені садила, знаю, що були оброблені.
Ну, ти яка ти разниця? Бу...
Та ну на той год бача посадила, то я не знаю який.
Буряк та й буряк.
Та не такий, да. А що я, як я на той год буду садити, як я буду казати, дай та мені отих, що той год давали, да.
Да.
О, то й так і скажу.
Хай помнить.
Да.
Чого вона не за...
Я не пам'ятаю, то хай вони помнять у магазині, кому що дають.
Да, чого ж вона не запомнить? Ай-яй.
Я головне, що вони були оброблені, бо я їх не обробляла.
О, хвата, поки то в другу кину.
Та хватить, бо ти й не піднімеш їх.
Та да.
А це такі величезні.
Що я ті такий той вже геть слабенький.
<laughs> Дід, сильно не зав'язуйте, хоч щоб я не знайшла їх. От як поховає все, щоб.
Отак де. Отак де раз.
І воно буде лежать там до нових віників. О.
Ще ще на
О, оце бурячки. Коротше, такі, як в цьому році, посадю й на той рік. А які розберемося потім. Отак якось. Головне, щоб вони збереглися. Нічого я їх не знаю, як положу у прохолодне місце, та й хай лежать. Більше їх нема куди ложить, тільки в прохолодне місце. І хорошо, що вони більше не мокли по дощах. Може, таки збережуть свій колір хоч. Не вимокнуть, не ви у землі. Ну, не знаю. Попробуємо ще то. Да, дід?
Да.
Так, ну все тоді.
А ну не випаде сюди нічого.
Куди? Ти поназбирав таких сіток десь імпортних.
То це ж позапрошлогодні маче.
Да. Ох і буря.
Це яка для буряків.
А ти на нашому городі грав?
Але якому ж, бляха-вуха, я ж коло хати це ж лила.
Ай, дід, ай, дід, я не, щось я таких не бачила.
Ти тут погано дивилась.
Ні, ну вони такі гарні стояли, це їх не зняло. Вони стояли прямо із цим, із гичкою. Люди, рядом нема ні в кого таких. Я не бачу іздалека, да, щоб у когось і гичка тіліпалася. А вони з гичкою, то завжди гички немає, посохне. А це таке, а де ти гичку дів?
О, надо качкам кинуть привезти.
Ти курям надо, кури клюють і всі клюють, да.
Курям, качкам щас привезу.
Принесе, щоб гичка не пропадала, вона ж така свіжа та гарна.
Ех.
Та гарні буряки, прямо як голови дідові.
Ти бабині дідові, блядь.
Не, дід.
Все дідове.
Усе дідове. Мого тут нема нічого.
Нема.
Ой, все дідове.
Хата дідова.
Я тут тільки так. е, Да, да, я так собі ото, щоб дідові не скучно було, да.
Квартирант чи що? Мимолю... Мимольотом, да?
Бо йому без мене, о, що б він робив, бідний цей дід? Він уже б, не знаю, з горя згинув би. Ге, дід, а скажи.
Та да, заскучав би.
Ото, та ну, що б ти робив, я навіть не знаю. Нельзя так, дідові без мене. Так, а той не пхай уже. Самий більший такий, ох і великий.
Не, а та й так
Так, ну все, дід, хватить буряки твої показувати. Хороші в тебе буряки, хоч я їх і сіяла, ну в тебе вродили вони. Ти їх зібрав, молодець, дід.
Та й
Молодець, все.
я ж для тебе старав.
О, да, для мене, я їх буду їсти на вечерю, на обід і на сніданок. Ох, і дід. Не жалко для мене, да. Не жалко. Ну, хороший дід. Ох, діда пригощаю. Да, це дід.
Да. Доброго вечора всім.
Доброго вечора, дід. Успів на вечерю.
Я.
Да. О, сьогодні вечеря. Отож мені так захотілося. Ну так захотілося ось о, салату з горошком. Ох, і захотілося. От я його й наколотила. І тепер наїлася, тепер не знаю, тепер буду діда ним пригощати, бо я вже не хочу. А для діда мені нічого не жалко. Хай їсть, хай поправляється, хай наїдає пику, бока, хай наїдає. Бо зима впереді. Надо буде грітися внутрішнім салом. Будемо грітися.
Де ж воно?
Ну, треба ж наїсти. Ти бачиш, як кицька, як яка котяча порода, вони на літо все сало скидають. А ось підожди, е, десь в кінці вересня, так побачиш, жовтий, як вона буде шуба, на ній наростать, жир буде віддуватися. От яка природа як зробила, га? А чого тобі так не зробила, дід? Може, й тобі так, може, те лучше годувати надо. Дер запарювати, чи що тобі робить? Ні, не таке. А як е, цих свиней годують? О, які вони одерті гарні.
Це треба нажертися і лягти і лежати, нічого не робити.
А, а ти хіба не так робиш?
Конечно, <laughs> ні хрен.
Ну, ще сьогодні вечором вийшов тільки, ну щось поробив. Ну, а як ж спека, ти ж не виходиш з хати.
То, це, да, це по виходних, да.
Ну, по виходних, да.
М.
То скоро ж буде холодно вже. Дід, скоро буде холодно. Вже спеки не буде, так що ховатися в хату не прийдеться. Вже будемо ховатися від морозу.
М.
Як буде тільки холодно, я вже з хати не виходжу. І як тільки жарко, я теж не виходжу. <laughs> А ти бери з мене приклад.
М, І що далі?
Нічого, ми на пенсії вже.
І що?
Ну, ми віль...
Що, му?
вільні люди.
Кричиш, жрать хочу.
Та не, не, я вже не хочу, дід, чесне слово.
А, то була жерла, наїлася, ну та й не по-
Їж ти вже. Воно таке холодненьке, хороше, да? А хороша, скажи. Ну, скажи, дід.
Та хороша.
Е, то я спеціально поставила велику миску тут около тебе, щоб ти підсипав собі.
Я. Ага.
У маленьку, щоб тебе не злякать велику, я тобі дала маленьку, а ти собі підсипай, підсипай такого, щоб вона весь час повна була.
Мені кажеться, цього хватить.
Хватить, а хто ж те поїсть?
А, ну, ще завтра день буде.
Да, а я завтра ще захочу, бо сьогодні я щось не хочу вже, воно щось не йде вже.
Не знаю.
Ну, смачне, Боже.
Мгм.
Згадала, що скоро Новий рік буде. Щоб не забутися рецепт, я його повторила.
Мгм.
Ви що?
А оказується, що як е, суп їсти, то сьорбать не можна, да?
Можна, ще й надо. А як це так їсти суп і не сьорбать? Хто це?
То я це думаю, що вони там пишуть таке.
<laughs> Дід?
Надо сьорбать, плямкать.
Да.
І що хочеш.
І чай пить надо сьорбать.
Да, як так? Так.
Та ну, дід, ну.
Я ж не на прийомі у короля якогось.
Ай, дід <laughs> розмічтався.
Мгм. Мгм. Не, ну, така.
Та їж, як хочеш. Як ти вмієш, так і їж.
То я ж такий.
Ото ж і їж. Ну тут сьорбать не надо, дід. Тут ти тихенько щось. Тут треба тільки якось плямкать. Чи чавкать, як воно називається.
Ага, да.
А щось я не чую, ти щось боїшся вже.
Як назвеш, так і буде.
Ти, ти ж щось боїшся і почавкать. Гань. О, та ти хоч би хвалив якось. О, так каже.
Та да, ну, ну, ну,
М. Значить, погане.
ну, Хороше та й хороше, хвалиш. А
Надо так їсти.
кожна жаба своє болото хвалить, знаєш таке?
Отож, да, ото й хвали своє.
Ото, ні, я не вмію так.
От не вмію, й досі не навчився.
Я по-нормальному. Хороше, хороше, я їм погане, я тобі скажу, що воно погане.
І все одно будеш їсти.
Ну, а що робити? На тоді да
Я ніколи не чула, щоб ти казав погане. Як погане, я дідові завжди віддаю, а він мовчки їсть його.
казав. Золоті вареники, помниш?
Та то ти прикалувався, мабуть.
Не.
Не по- по-чесному.
Ну, мгм.
От який ти чесний.
Вони якісь і на вид були такі.
Так, і ти вже забувайся про них. Хорош.
А чого ти сердишся?
Того. То спеціально для тебе були зроблені, а ти не поняв.
Поняв, поняв.
А то ж зібралося стільки яєць, у нас же ж кури то свої, а яєць нанесли.
Ну да. Колоспі.
А яєць нанесли. Думаю, куди їх дівать? Завтра ж ти своїй подрузі завезеш. Ти ж не забувся, вона просила зранку.
Вона спить до дев'яти часов.
Отож на десять і привезеш. Це в неї ранок тоді.
Ого.
От у тебе й подруга.
Більше нічого їй не треба.
Не знаю, спитаюся в неї.
То ти ж з нею балакала.
Головне, щоб ти до неї приїхав. <laughs> Ой, дід.
Ти ж балакала з нею, не?
Ну, вона ще не придумала. Договорилися в неділю на ранок, повезеш їй. А то зібралася, думаю, куди їх? Та як наварила їх, та як нарізала, воно там яйця такі домашні, безплатні. Та хороші такі. І огірок свіжий. Ох, не люблю я такий салат хороший кидати кислі огірки, щоб не портить салат. А воно й так, та й так майонезу купила, я його ніколи не купляю, щоб до вредну їжу не купляю, а це таки купила.
Та да. Як це так?
Думаю, та ну вже якось можна й навреднічати. Ну, я один раз тільки, більше не буду. Аж на Новий год куплю.
А,
Бо на Новий год треба знов буде.
Олів'є.
Да. А який же Новий год без салату? Ой, щось він бурчить.
Хто?
С- Салат.
Звідки? Срачка, да.
<laughs>
Ох.
Оце наїлася.
Ох, баба.
А щоб діда ще як забурчить.
Не.
І буде в нас духовий оркестр.
Так, не мели.
Філармонія.
Дай мені поїсти спокійно.
Філармонія. Та їж, дід, собі. Я в тебе не забираю його.
Мелеш там. То не мели те, що не треба.
Та не милу, ми, мил, ми, милу, милю.
Мелу, да.
Їж.
А я запивати чим буду?
За- Заспівати чи що?
Запить, попить.
Та підеш собі щось наколоти.
А.
У мене є десерт, хочеш принесу?
Як... А.
Ох і смачний.
Зефирин.
Хочеш принесу?
Неси.
Щас доїдай. Давай, щас доїдай же ж оцього. І я принесу тобі десерт і розкажеш, що то за десерт потім. То десерт уже?
Та вже доїв.
Ну тоді я виключаю, пішла я по десерт. Хорошо?
Угу.
Відкривай, що там. Ох і десерт.
А що ж, відкривай, слухайте.
Що? Наш ти ним гупаєш?
Камінець.
Ні, яке, що це воно камінець?
Не.
Ти камінець що гризти будеш чи що?
Да.
Дід, ну не придумуй.
А чого там не придумав?
Тю, ну ти щось як придумаєш, а то мені дід грушок таких смачних приніс, а то вони, мабуть, і співають.
Хорошо. А, ну да. А слив хоч?
Хочу і слив, і грушок, тільки не сьогодні.
Ох, там такі солодкі добрі.
То принесеш мені. Та не треба ламати його.
Так. Та я не ламаю, чо ти. Ух, не командуй тут.
То ти береш його руками хотів поламати, а воно ціленьке треба.
А зажуйка. Мерзла така. Ух ти, аж у зуби холодно.
Да.
Да.
Хороший десерт.
А ну, людочки, скажіть мені, хто їв мороз... морожений зефір? <laughs> Але прикольно так.
Зефір з морозилки. Ну це вже всі знають, це тільки ми не знали.
Да, і...
Ні, е, я ото заходила в магазин, от той там молода ж ото продає ж, ото там, де тортики.
Ага. Ну.
От. Кажу, положу в морозилку, їй розказала, вона так дивиться, каже, а він що не замерзне? Кажу, ні, кажу, така прикольна штука. Вона каже, та треба попробувати. Бач, а не всі знають.
Ем.
Е, Зуба вирвав.
За, за щоку вкусився.
<laughs>
Ох.
Та ти ще й м'ясо хочеш. Та не хватай же, так я та не видеру, дід, та тобі.
Та що ж хватай, якби його багато було одне то.
Та а що ти більше з'їси? Я одне єлі з'їдаю ото.
То то ж ти.
Їм, їм його, тоді оставлю, думаю, та я пізніше доїм його. Не можу я його все зразу якось.
Я з десяточок так би.
Та дід, не кажи так страшно, ти знаєш, що треба економити, а тобі десяточок якби. Ого, скажи спасибо за це, що я розщедрилася так сильно і вирішила тебе пригостити.
А, це ти так подражнилася з мене.
Ну, це, да, мені контент треба.
Ну.
А ти думав так собі, чого ти так гарно почав їсти? <laughs> Культурно.
Контакт.
Да. О, оце смачно.
Не, як прикольно, хороше.
Да.
Советую попробувати, хто не пробував.
Да. Лежить в морозилці воно, схотіла щось солодке, пішла, вкусила і назад положила.
Ге.
Багато я не хочу, а так.
І не пропаде, да.
Ні, ні, воно не пропадає, і таке хороше.
Ну.
А, та ще й цей сорт.
Як жувачка.
Да, і сорт оцього ж Жакоца, вищий сорт вважається. Не знаю, чи воно зроблено правильно, але вважається вищим класом.
Ох і, ох і правильно.
Да, смачно. Так, ну все, дід.
Ну, запить все равно чимось надо.
Водичка в нас кругом є, чай.
Не, піду
Е, Що ти там ще будеш? Каву чи що ти?
кави наколотів.
Каву на ніч. Дід любить на ніч каву пить.
Ну да, тоді спать лучше з нею.
То ти так і без неї спиш.
<laughs>
Тільки включать телевізор, так бігом і спать. Хоч бери та не включаю.
Я, я трошки дивлюсь, що там.
Ага, одним оком. Так, ну все, дід.
Ну, то знаєш, як прикольно спать. Ну, всім доброго вечора, до побачення.
При...
Заходьте, приходьте, бо баба скучає без вас.
Посидимо, да. Посидимо, да, дід?
Да. А, пішов колотить каву собі.
Ну йди.
А ще надо, що там надо? Нічого не надо.
Нічого вже не надо.